Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу показати вам, як квітне пасифлора різних видів. В моїй колекції три види пасифлори, і от зараз подивіться, які вони мають квіти. Це моя улюблена пасифлора інкарната. Має такі от види. Це їстівна е, пасифлора, утворює плоди. Ось такі ось плоди. Ще не дозріли, але перед самими заморозками вони вже будуть стиглі і дуже смачні, дуже ароматні плоди. Ця пасифлора отак от у нас плететься по шпалері біля будинку. І дуже декоративна така форма у неї, дуже декоративний вигляд має, квітує до самих морозів, ну і власне і зав'язує плоди до самих морозів. Ось, бачите, і досі зав'язує плоди. І дуже красива вона. Ось ще вам хочу її показати. Пасифлора інкарната. У нас в двох місцях вона росте. Але її квіти за відтінком, за кольором можуть відрізнятися від темно-фіолетового до практично білого. Бачите, ось такий є колір. Тут от он який. А це, подивіться, взагалі білий колір. Білий такий урочистий колір. Це все пасифлора інкарната. Тепер, друзі, покажу вам інший вид пасифлори. Це пасифлора едуліс. Це та комерційна пасифлора, плоди якої називаються маракуя. І от ми такі плоди інколи можемо зустріти навіть у крупних супермаркетах. Фіолетового кольору при повній стиглості вони набувають. Дуже смачні, дуже ароматні при повній стиглості. Ну і зараз покажу, які мають квіти. Ось так квітує едуліс. Теж неймовірної краси квітка. Всі види пасифлори дуже-дуже декоративні, дуже красиві квіти мають різних відтінків, різних е, кольорів. Але в усіх вони, у, у них є однакова така от будова. Е, цю квітку ще називають квітка хрестових страждань, тому що е, по е, цій квітці е, перші священники, які потрапили до Південної Америки, вони проповідували Євангелію е, тубільцям, е, племенам індіанським, які там жили, і вони пояснювали, що три отаких от розстроєна маточка – це е, три гвіздка, е, які прибивали, якими прибивали Христа, п'ять таких от тичинок – це п'ять ран на тілі Христовому, Сама оця ось оцвітина, оця, це терновий вінець на його голові. десять пелюсток ми маємо. Ось, ну, власне, п'ять пелюсток і п'ять при, е, прилисників таких от, то це десять апостолів символізує, які найбільш вірними Христу е, залишилися в той день, коли його е, ну, розпинали. Е, із цього списку вилучили, до речі, Юду Іскаріотського, який зрадив його, і Петра, який відрікся від нього. Ну, крім того, листя символізувало наконечник списа, яким е, пронзили е, ребра Христові. І такі от е, самі рослини, витки, вусика символізували батоги, якими його бичували. Така от цікава історія у цих е, рослин. А тепер, друзі, покажу вам гібрид між пасифлорою едуліс та пасифлорою інкарната. Це, ця рослина, скажімо так, ця сортоформа називається Фата Конфетто і була створена тут от у нас в Україні Ігорем Ляним. Це такий аматор, який займається схрещуванням, гібридизацією і дуже створив цікаві сортоформи. Зараз покажу одну із них. Отже, подивіться на це чудо. Просто неймовірної краси квітка, такий бусковий колір, ніжний аромат. І їх багато, зараз похолодало, їх багато таких квітів квітувало, вже поцвітало багато. Ну і це такий декоративний, штучно створений вид. Плодів він, ну, у мене принаймні не утворює, але квіти просто неймовірної краси. Коли рослина росте і плететься так по шпалері, це ціле літо ви насолоджуєтеся такими неймовірної краси квітами. Отже, це ті, які зараз є в моїй колекції пасифлори. Їх багато-багато сотень видів є у світі. Всі вони красиві, всі вони особливі, є декоративні, є їстівні види. Але це ті, які такі найбільш поширені в нашій зоні, я вам показав, які можна виростити у себе на присадибній ділянці. Тому вирощуйте пасифлору, майте гарний настрій, майте гарні плоди, квіти і нехай усіх нас благословляє Господь. До побачення!